На мою думку, існує чотири види трав: ніжні трави, які відцвітають, гинуть в кінці сезону і їх потрібно пересаджувати, багаторічні трави, які гинуть стягування, але повертаються рік за роком, вічнозелені трави, які чомусь залишаються придатними для збору протягом більшої частини зими, і просто дратівливі трави, які ростуть, як бур'ян, і не дуже корисні. Іноді, якщо вам пощастило, ці ніжні трави можуть почати самосів, як кріп і петрушка. Але якщо ви хочете повною мірою скористуватися перевагами ландшафтного дизайну, які можуть дати великі, кущові багаторічні трави, і збирати їх протягом зимових місяців, вісь що я б радив посадити і чого краще уникати. Лаванда. Хоч я особисто вважаю, що користь лаванди дещо перебільшена, з неї можна зробити ефірну олію, але її ще треба виготовити, і скільки сухої лаванди витримає будинок, не можна заперечувати міцність самого куща. Існує багато різновидів, але будь-який з них стане улюбленим для бджіл і виглядатиме вражаюче вздовж паркану або воріт. Вона росте вертикально, перетворюючись на міцний кущ, і тримається аж до пізньої осені. Шавлія. Існує більше різновидів шавлії, ніж ви можете собі уявити, з різними типами листя, від м'якого та пухнастого до тонкого та строкатого. Якщо ви посадите шавлію, вона легко вкорениться і буде рости дуже активно, а збирати її можна з весни до м'якої зими. Розмарин. Розмарин – це дерев'яниста багата рослина, яка може перетворитися на абсурдно великий кущ, і, на мій погляд, це одна з найбільш універсальних багаторічних трав. Маючи його біля гриля у дворі, я часто зриваю гілочку, щоб кинути на вугілля, просто заради запаху. Як і лаванда, він ідеально підходить як архітектурний елемент у вашому саду. Лавровий лист. Лавровий лист буває двох видів – дерево і кущ. Хоч я раніше не часто використовував лавровий лист, коли в мене з'явився власний кущ, я почавши постійно бігати за ним, і ні, на мене не вплинула Клер Ловер. Вічно-зелений кущ лавру може дуже сильно розростатися, тому варто посадити його там, де буде достатньо місця. Чебрець. Якщо розмарин має дуже яскравий і сміливий смак, то чебрець ніжний і підійти до багатьох овочів та білків. Якщо ви виберете багаторічний, дерев'янистий різновид чебрецю, зимовий чебрець, ви зможете збирати його навіть з правляння. Цибуля-різанець. Є багато причин вирощувати цибулю-різанець. Вона неймовірно стійка і зазвичай добре переносити зиму. Вона має цікаву структуру зростання у високих стеблах, доки не зацвітає у великі пухнасті кульки насіння, як і інші види цибулі. Її можна використовувати сірою, а я ще люблю додавати її квіти у страви. Фенхель. Фенхель не любить рости поряд з іншими рослинами.
Жодними. Але в ньому є багато чого цікавого. Існує бульбястий і небульбястий фенхель, і обидва види будуть розростатися. Ви можете їсти бульбу, звісно, але також використовувати пагони, насіння і навіть пилок. Орегано. Якщо ви посадите орегано, воно почне рости по всьому саду, але не лякайтеся. На відміну від, скажімо, м'яти, див нижче, орегано легко вирівати. Крім того, воно гарно цвіте, приваблюючи запилювачів, а його аромат просто чарівний. Щавель. Я довго не знав про щавель, мені його подарував сусід. Але тепер одна з моїх улюблених промов під час екскурсій садом – давати кожному випробувати листок сірого щавлю. На смак він нагадує лимон. Цей смак передається як у сірому, так і у приготованому вигляді, і з нього виходить найкращий вершковий соус до лосося. Хоч він не розростається як бур'ян, але створює густі купини, тому що мені доводиться виривати кілька пучків, щоб стримувати його. Три багаторічні трави, яких варто уникати. Ось яких багаторічних трав я б не садив, і варто позначити, що я сам колись посадив кожну з них і потім шкодував. М'ята славиться своїм розростанням, і вона розширюється підземними коренями. Звісно, вірвати кущ м'яти нескладно, але треба бути дуже обережним і старанним, інакше вона заповнить весь сад. Якщо ви все ж таки хочете її посадити, оберіть такий сорт м'яти, який вам дуже подобається, і тримайте її в контейнері, хоча, скоріш за все, вона відти вибереться. Любисток у мене в саду росте тому, що хто мені його подарував, і мене поховала ідея використовувати його стебла як соломинки. Хоча це правда, у любистку не так багато застосувань, а за рік він може вирости до 2,5 метрів. Це дуже багато любистку. Меліса лимонна. Просто не робіть цього. Лимонна вербена чудова. Меліса лимонна – це садовий троль. Вона зростає до неймовірних розмірів і швидко розповзається, а користувачів від неї майже немає. Так, з неї можна зробити чай, але це можна зробити з будь-якої трави, і це не означає, що чай буде смачним.